Серце. Зараз буде карта вашого успіху, вашого напрямку до щастя у дві тисячі двадцять п'ятому році. Яка ж карта відгукнеться на вас? Сердечні ви мої. Чи потребує вона до розкладу? Вам карта лист, письмо. Тобто, це карта, щоб бути щасливим у дві тисячі двадцять п'ятому році, вам треба свої почуття, от шлях до щасливих почуттів, вам треба написати половинки свої якесь послання, затвердити, тому що друга половинка очікує послання від вас. І бачите, як романтично, на такому жовтому папері, такими старо